Всім привіт! Мене звати Аня, і це моє друге відео на каналі. Я безмежно вдячна кожному з вас за підтримку, теплі слова та мотивацію продовжувати знімати, ділитися з вами своїм досвідом, натхненням і створювати тут такий особливий простір для спілкування. Оскільки перші відео в будь-якому випадку будуть більш такі ознайомчі, сьогодні я вирішила поділитися з вами частинкою свого простору, місцем, де я працюю, творю, розвиваюся і просто насолоджуюся кожним моментом. Я думаю, кожен з нас має свій такий куточок, який допомагає зібратися з думками, налаштуватися на продуктивний день і просто відновити енергію для нових ідей. Моє робоче місце – це точно набагато більше, ніж просто стіл і стілець, і це не просто про функціональний простір, це місце, яке надихає мене щодня, що допомагає мені зосередитися і працювати в задоволенні. Перед переїздом це було таке питання номер один, оскільки працюю я дистанційно і переїжджаючи в апартаменти до свого француза, я ретельно обдумувала, по-перше, де я взагалі буду працювати, ну і, звичайно ж, як я буду облаштовувати свій робочий простір. Спочатку я, звичайно, роздивлялася такі варіанти, як коворкінги або ж якісь інші підходящі простори, але оскільки ми живемо в дуже маленькому містечку, прям дуже маленькому, і через мою відсутність прав цей варіант дуже швидко відпав. Тому вибір був однозначний – організувати цей простір вдома. І це був, відверто кажучи, справжній виклик. Серед усього простору я зупинила свій вибір на гостьовій кімнаті, бо тут є вікно, а для мене природне освітлення – це одна з ключових речей в роботі. Ми зробили перестановку, замінили деякі меблі, додали полиці для зберігання і, звичайно ж, зірку цієї кімнати – мій робочий стіл. Його я обрала ще до переїзду, тому вже за кілька днів після того, як я переїхала до Франції, він вже був тут. Згодом в кімнаті з'явилася моя міні-бібліотека, гардеробна зона та куточок для відпочинку, яким я, чесно кажучи, не користуюсь. Але хоч часу на сієсту в мене немає, я реально радію, що створила такий cozy простір, який працює на мене, а не навпаки. Для мене ця кімната особлива ще й тому, що я завжди мріяла про свій такий куточок, в якому можна було повністю зануритися в свої справи, творити, читати, працювати. На жаль, з вимушеним переїздом у дві тисячі чотирнадцятому та двадцять другому ці пріоритети трошки посунулися. Я взагалі не дуже циклилася на цих моментах, хоча створювати затишок вдавалося завжди і скрізь, навіть несвідомо. Та зараз я реально радію, що мені вдалося організувати собі такий простір, вже більш осівши на якомусь місці, який відповідає моєму ритму життя, який допомагає зберегти ось цей баланс між роботою та відпочинком. З відпочинком тут вопросики, але це реально таке місце, яке надихає мене щодня. І я завжди намагаюся підтримувати його в чистоті та дбати про нього, тому що я схиляюся все ж таки до тієї думки, що коли в тебе порядок в просторі, це реально запорука твого порядку в думках. Щас мамочки закидають мене помідорами. А тут могла б бути ваша реклама.
Серед моїх улюблених деталей суперлампова лампа, яку я урвала в Ікеї одразу після переїзду, календарик, який заряджає та мотивує мене на день. Це взагалі мій must-have, який я замовляю щороку з України. Мої книги, яких вже назбиралося немало, я обожнюю читати, і якщо вам буде цікаво, то взагалі зроблю окреме відео по моїй бібліотеці. Багато свічок, різних благовонь, аромаламп. Я така людина дуже чуттєва і обожнюю насичувати кімнату якимись приємними ароматами. Блокноти. Мої друзі та родичі сміються, що я людина-блокнотик, бо кількість нотатників просто зашкалює. Ну і, звичайно ж, моя крихітка Коко, що працює тут зі мною щодня. Я переконана, що правильна організація простору безпосередньо впливає на наше самопочуття, продуктивність і настрій. Тому дуже важливо облаштувати свій куточок так, щоб він не просто дарував нам комфорт, а ще й підтримував чистоту наших думок і сприяв досягненню наших цілей. Я бачила, що вам цікава тема організації простору, тому обов'язково повернемося до неї ще не один раз. Поділіться, чи є у вас таке особливе місце вдома, чи може за його межами, в якому ви просто можете засісти, відновитися, яке допомагає вам бути продуктивними, чи може надихає вас. Напишіть у коментарях, буде дуже цікаво дізнатися. До речі, хочу поділитися з вами таким зворушливим моментом. В день, коли я опублікувала своє перше відео, в мене було відчуття, ніби це мій другий день народження. Ви не уявляєте, скільки теплих слів, привітань та щирої підтримки я отримала. Це було так приємно, що я просто цілий день проходила з посмішкою на обличчі і в такому піднесеному настрої. І це все завдяки вам. Я дуже вдячна кожному, хто став причиною цієї радості, хто написав, підтримав і просто був поруч та розділяв зі мною цей момент. І ось що ще цікаво, я випадково помітила вже на наступний день, що дата публікації мого першого відео – це сімнадцяте березня. І для мене вона вже вдруге стає особливою, тому що рівно два роки тому, саме сімнадцятого березня, ми познайомилися з моїм французом. І тепер це вже офіційно важлива дата в моєму житті, яка щоразу приносить мені щось нове і значуще. Дуже цікаво, чи є в цьому якийсь зв'язок, але ось вже кілька років поспіль саме в цей день зароджується щось нове в моєму житті. Також ви писали, що було б цікаво дізнатися про наші відносини і взагалі зробити якусь окрему рубрику із французькими знахідками, тому я подумала, а чому б ні? Хай це буде щось на зразок огляду різних французьких мастів, від гастрономічних відкриттів до їх звичок, якихось культурних особливостей і навіть маленьких, але цікавих деталей побуту. Мені ця ідея дуже подобається, тому я із великим задоволенням її реалізую. А ще в мене з'явилася нова ідея на майбутнє. З моменту мого переїзду до Бельгії в двадцять другому життя звело мене з неймовірними, цікавими, глибокими та відкритими людьми, І навіть незважаючи на те, що це інша культура, інший стиль життя, інша мова, я дуже хочу, щоб ви також з ними познайомилися. Тому я хочу створити таку рубрику, в якій буду зустрічатися з бельгійцями, французами різного віку, вже наразі моїми знайомими. Кожен із них – це така окрема історія, унікальний світогляд, натхнення. Я впевнена, що в цих розмовах точно знайдеться щось цінне, цікаве або ж корисне, що ви зможете взяти для себе. Звісно ж, в цій рубриці ми будемо спілкуватися французькою, але я буду обов'язково додавати субтитри, тому мова точно не стане на заваді сприйняття інформації. Тим паче, що це реально ті люди, які бачили мене в різні періоди мого життя, навіть коли я ні слова просто французькою не казала, тому я впевнена, що це буде дуже цікавий такий обмін думками, досвідом і взагалі культурними особливостями. Тому keep following, попереду ще точно буде багато цікавого. Скажіть, як вам взагалі така ідея, поділіться своїми думками в коментарях. Якщо ж є якісь конкретні теми, що вас цікавлять, обов'язково дайте про них знати. Це буде таким класним орієнтиром для мене, моїх майбутніх відео. Я дуже відкрита до всіх ідей і з радістю буду ділитися тим, що вам цікаво. І, звичайно ж, дякую кожному, хто додивився це відео. Залишайтесь зі мною, підписуйтесь, ставте лайки, діліться цим каналом. Будь-яка підтримка для мене буде дуже цінна. Всіх обійняла і до зустрічі у наступних відео.